Щедра осінь стоїть на порозі. До людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Айстри, ніби манісінькі зорі, головами своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Привіт! Тобі сподобався вірш? У ньому говориться про чарівну пору року осінь. А ще в ньому згадуються такі осінні квіти, як айстри. Поговоримо про них? У народі айстри іноді називають осінньою трояндою, тому що вони гарні, різнокольорові і не бояться осінніх холодів. Ці квіти мають не тільки вишуканий вигляд, а й мають і лікувальні властивості. Їх пелюстки сушать і додають у чай. Айстри невибагливі до догляду і дуже полюбляють сонце. Поглянь, які вони гарні і різнобарвні. Давай спробуємо їх намалювати. І намалюємо їх за допомогою втулки з-під паперу. Ось, наприклад, такої. Але спочатку її треба порізати, імітуючи пелюстки квітки. І далі будь уважним, я покажу, що робити.
Ну, от і закінчили. В мене получилися такі айстри. Ти можеш зробити їх іншого кольору або різнокольоровими, адже осінь вражає нас своєю різнобарвністю. А я прощаюся з тобою. На все добре.